Дорогі брати і сестри, подяка Господу, що можемо бути перед Його лицем. І сьогодні ми вже багато часу провели разом. Спробую стисло. Ви будете мені допомагати, тому що фактично вся проповідь вона є побудована на презентації. Тому от дивитеся на мене, одночасно дивитесь на екран, щоб розуміти, про що йдеться мова. Ну, насамперед хочеться подякувати вашій громаді за підтримку освітянських програм і за організацію цього процесу. Ви молодці, ви дивитеся з перспективою майбутнє. Хочу <clears throat> от, сьогодні тему побудувати на, на історіях, пригадати історію в Старому Заповіті, пригадати історію адвентистської школи, як вона формувалася, ну і трішки сказати про ті наші можливості, які ми досягаємо через освіту. Ви знаєте, там, де освіта, там не завжди так гладко все, без проблем. Там, де освіта, там завжди були проблеми, але одночасно були і Божі чудеса. Перший текст, чому нам потрібно вивчати історію, це для науки. Так як апостол Павло говорив, щоб все, що відбувалося із, із ізраїльським народом, це є приклад для нас. Дивіться, перша історія, яку я хотів взяти, я швиденько її прочитаю, ці вірші. Це перш, друга книга царів з першого по шостий вірші. І сказали пророчі сини до Єлисея: ось те місце, де ми сидимо перед тобою, затісне для нас. Хочемо сказати, що це є самий найцікавіший опис богослівської християнської освіти, яка є записана, як відбувалося, які проблеми переживали в той час. Ось ці учні сказали, це місце, де ми сидимо, затісне для нас. Ходім ж до Йордану, візьмемо звідтам кожен по одній деревині і зробимо собі місце, щоб сидіти там. Це була їхня ініціатива. І він сказав, Єлисей, ідіть. І сказав один, зверніть увагу, вони не самовпевнені, вони все-таки визнають авторитет свого наставника, свого вчителя, поважають і люблять. Один сказав, будь же ласкавий і ходи зо своїми рабами. І він сказав, я піду. І пішов він із ними, і вони прийшли до Йордану і рубали дерево. І сталося, коли один валив деревину, то впала сокира до води. І той скрикнув і сказав, ох, пане мій, та ж вона позичена. І сказав Божий чоловік, куди вона впала? Уявіть собі, що би була б ця історія, якщо б не було серед них пророка і цього духовного лідера. Вся історія їхньої освіти, їхнього будівництва була б надто-надто сумною. Але тут Божий чоловік питає, куди вона впала? Той показав йому те місце, і він відрубав кусок дерева і кинув туди, і випливла сокира. Чудо чи не чудо?
І сказав він: витягни собі, той простяг свою руку і взяв. Дуже коротенько, дивіться, оці тенденції, які ми побачили, що відбувається в учбовому процесі і в учнівському студентському колективі, можна вивести такі спільні тенденції. Ну, насамперед, перспектива розвитку. Тут у них, у них було стільки багато охочих, бажаючих навчатися, що місця не вистачало. Тобто завжди там, де є освіта, там є розвиток. Я пригадую, львівська школа десять років тому назад починала свою історію із чотирьох учнів, які збиралися в молитовному приміщенні. Але сьогодні, через певний час, ми маємо вже сто сімдесят учнів. І чесно вам скажу, що приходять батьки, приводять своїх дітей і просять, щоб ми брали дітей, але ми їх не можемо брати, тому що немає місця. І по Божій милості ми маємо вже план, вже затверджений, в п'ятницю ми отримали дозвіл на прибудову до Львівської школи, прибудова ще буде, і ми зможемо трішки більш розширитися і прийняти більше, більше дітей. Ну, я вам скажу, там, де є розвиток освіти, є завжди перспектива. Є наступна ініціативність і почуття відповідальності учнів. Учні мають, ну, є духовно зрілими. Значимість і повага до лідера – це також духовний аспект. Синергія – це збільшення ефективності праці, коли вони кожен по одній деревині, але всі гуртом разом, ефект праці був значно ефективніший. Ми бачимо це також і в нашій школі. Сфера освіта, освіти не захищена від проблем. Бачите, проблема з сокирою – це була проблема, але по Божій милості вона була вирішена. Але там, де освіта, запам'ятайте, друзі, там сила і чудо Боже. Я коротенько з вами подивлюся на історію адвентистської освіти в США, тому що там якраз історія нашої церкви починається в, в цьому регіоні. Як все починалося і чи все було гладко і так без проблем, навіть за наявності серед Божого народу, Божого пророка. Перший, перший етап, який вартує сказати, це такий фанатичний погляд на необхідність освіти взагалі. Це період з сорок четвертого по п'ятдесят третій роки. Що ж відбувалося в церкві? Це відбулося розочарування двадцять другого жовтня сорок четвертого. І уявіть собі, діти, які вже не ходили в школу, разом зі своїми батьками очікували повернення Ісуса Христа, а тут раптом їм потрібно повертатися назад у свою школу.
Діти адвентистів зазнали насмішок, з них сміялися і говорили «Little Advent, Little Advent», тобто маленький прихід, маленький прихід. І знаєте, як то було боляче батькам то чути, коли діти приходили додому і говорили про ці проблеми. І у адвентистів була дилема: або повертати дітей назад до державних шкіл, або абсолютно нехтувати освітою, нікуди дітей не відправляти, лишати їх вдома. Ну, це був такий важкий період. Подивіться, в цей час Елен Уайт, вона писала: не слід передбачати будь-яку конкретну дату повернення Христа, а дітям необхідно здобувати основні навички, щоб готуватися до майбутнього самостійного життя. А Джеймс Уайт, він писав: деякі думали, що через те, що Христос приходить так скоро, їм не треба приділяти великої праці або витрат на підготовку своїх дітей. Це велика помилка, достатня для того, щоб накликати на себе невдоволення небес. Не буду читати Review and Herald, Елен Уайт і Джеймс, вони пишуть статті спеціально для того, щоб батьки мали правильну думку щодо освіти. Тобто перший період це був такий невизначеності, сум'яття, і адвентисти думали, яким чином розвивати ось цю шкільну християнську освіту. Дивіться, наступний такий період, це з п'ятдесят третього по шістдесят сьомий рік, це коли починають створюватися домашні школи, як організовані приватним навчанням з ініціативи батьків чи громад. Подивіться, ще за десять років, уявляєте собі, цей період починається, коли батьки починають виявляти ініціативу, і саме без церковної підтримки церковна організація утворилася в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, а тут уже з тисяча вісімсот п'ятдесят третього року відбувається ця ініціатива. Давайте я вам подивлюсь, подивимося. В цей час Джеймс говорив про низьку мораль у державних школах і стверджував, що схильність до вульгарної мови, сварок і суперечок прищеплюється дітям адвентистів, оскільки діти найуспішніші вчителі дітей. Ну, мені це дуже подобається, дійсно, найбільшими, най-, ну, найкращими вчителями є діти. Вони впливають один на одного, і тому нам дуже важливо думати про те оточення, атмосферу, в якій знаходяться наші діти. Джеймс Уайт радив, щоб діти навчалися вдома. Ну, це була б безвихідь, так? Щоб вони навчалися вдома з батьками або адвентистським вчителем.
Було також занепокоєння, що коли діти приходили в державні школи, там викладали, викладали протестантські певні доктрини, але не, не, не ті, які сповідували адвентисти сьомого дня. Ну, перша адвентистська домашня, зверніть увагу, не церковна, почалася в п'ятдесят третьому році в приватному будинку в місті Баксбрідж у штаті Нью-Йорк за підтримки Джона Байнгтона, який потім був президентом Генеральної конференції. Його дочка Марта, вчителька за освітою, навчала сімнадцять учнів. Була одна кімнатна школа, і вона працювала лише три роки. Щось подібне було, от ви можете бачити, в Мічигані. Також відкривається школа приватна з ініціативи членів церкви, але вона проіснувала не більше двох років. Мене вдивує оця наполегливість, впертість, ну, досягати мети і не зупинятися ні на чому, а рухатися вперед. В п'ятдесят п'ятому році відкрилася домашня школа у Батл-Кріку, але проіснувала вона скільки років? Шість. Всі ці дані я навожу для того, щоб ви могли побачити, що освіта завжди була, мала певні проблеми, що не все так було гладко і просто, а потрібно було жити по вірі. І школа через шість років закрилась з таких причин. Заяви на зарахування до школи надходили дуже повільно, був незадовільний рівень дисципліни учнів, один вчитель був дуже поблажливим, а інший надмірно суворим. І третя причина – це поруч була державна школа, не потрібно ніяких витрачати коштів, просто віддавали дітей в державні школи. Закриття школи дуже засмутило Джеймса Уайта, він був змушений найняти приватних вчителів для своїх дітей. В шістдесят першому році була пропозиція відновити школу Батл Кріку, але Джеймс Вайт відхилив, сказав, пославшись на попередній невдалий досвід. Ну, дивіться, ще одне негатив, але це наша історія. Ще одна школа відкрилася в шістдесятому році в штаті Нью-Гемпшир. Навчальний був процес налагоджений, але вчитель пропагувала у сфері здоров'я крайнощі. Вона забороняла учням вживати молоко, яйця, цукор, сіль, і діти, і батьки були обурені, і це призвело до закриття, до закриття школи. В шістдесят четвертому році була відкрита адвентистська школа в порожньому церковному приміщенні в місті Монтерей, але через погану дисципліну в класі була закрита. Але вже в наступний рік члени церкви того міста вони відкрили нову школу вже в приватному будинку, і в ній вже був створений церковний комітет, який наглядав за навчальним процесом. Ну так, коротенько, це наша школа.
Якщо ви будете у адвентистському селі в Батл Кріку, ви зможете побачити ось цю, це приміщення, це наша адвентистська школа. Ось це всередині. Можете побачити вчителя, дітей. Ну, не буду підводити підсумки, ви майже зрозуміли, що, про що я хотів сказати. Тут цілий перелік всіх, ну, висновків за цей період. Це і брак коштів, це невистачання, ну, нестача вчителів-адвентистів, це не було церковної підтримки. Це було досить таки складно, але в цей час формуються ось оці всі висновки, формується адвентистська школа. Третій такий період, можна сказати, це на шляху до втілення концепції конфесійної школи. Що це означає? Що ці наші школи не просто самостійно існують, а вони мають конкретну церковну підтримку. Ну і самий великий вплив – це розвиток адвентистської освіти справив Гудло Белл. Він відпочивав в Батл Кріку, він покращив своє там здоров'я в санаторії, прийняв адвентистську вістку і приєднався до церкви. В нього був стаж вчителя п'ятнадцять років, і Джеймс Уайт помітив в ньому великий талант і скарб. І він запропонував, незважаючи на гіркий попередній досвід, запропонував, щоб він очолив роботу як директор. В цей час було всього-навсього дванадцять учнів, які були по віку від шістнадцяти до двадцяти років. Серед них були сини Джеймса та Елен Уайт, Едсон та Уільям, а також Джон Келлог. Але гляньте, ось в цьому слайді, посилаючись на документи церковні, в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, через рік, була ця школа закрита. Через що? Через недостатність фінансування. Знову ж таки, бачите, бачимо проблеми. десятого грудня в сімдесят першому році Елен Уайт написала сувору догану церкві Батл Крік за те, що вони допустили закриття школи, і закликала Байла знову почати викладати в школі, яка повинна була відкритися знову. Ну от і тут наступний слайд говорить про дати, що у квітні сімдесят другому році утворився шкільний комітет, до якого були залучені вже представники офіційної церкви Генеральна конференція.
І одинадцятого травня сімдесят другого року було прийнято рішення, що комітет Ге Ка здійснювати нагляд над школою, найматиме вчителів та здійснюватиме спонсорську підтримку. Ця перша офіційна церковна школа відкрилася третього червня тисяча вісімсот сімдесят другого року. І ви знаєте, до сих пір під егідою Генеральної конференції, їх підтримкою, ця наша система освіти існує і успішно розвивається, тому що вже Генеральна конференція підтримує її. тридцять відсотків оплати зарплати вчителів оплачує церковна організація. Окрім того, надає інші і консультації і тому подібне, проводять акредитації. Хочу сказати, що у нас почалася акредитація в Україні, у нас є більше двадцяти двох чи двадцяти трьох шкіл, і в жовтні місяці буде акредитація Львівської школи, тобто ми отримуємо визнання на рівні Генеральної конференції. Інформація про наші школи будуть в єрбуці, це от на весь світ буде представлена наша, наша робота. Елен Уайт в вісімдесят другому, якраз тоді, коли була офіційно утворена церква, вона написала свій перший і один з найбільших творів щодо філософії та мети адвентистської освіти під назвою «Актуальна освіта», в якій всі сфери розумового, фізичного, морального та духовного розвитку, дисципліна, самоконтроль, всі повинні ці елементи бути присутні. Ну, будемо рухатися дуже швиденько, хвилин ще десять, добре? Дивіться, так сталося, що в Батл Кріку була відкрита адвентистська школа, але по Божому благословенню на протилежних узбережжях США відкривається в вісімдесят першому році в Каліфорнії, в Хілдсбурзі, наша адвентистська школа. Там навчалося тридцять три учні. дев'ятнадцятого квітня в вісімдесят другому вікна відкривається інша школа, і один із, ну, директорів, він заявляв, що поміж усіх навчальних предметів Біблія займає перше місце. Наступний четвертий період запровадження концепції збалансованої освіти та комбінованої програми на навчання. Першим секретарем відділу освіти при Генеральній конференції, уявляєте собі, вже створюється структура, є спеціально відповідальна людина за цю роботу, ним був брат Прескотт. Але він залишався одночасно керівником трьох коледжів. Ви можете на слайді бачити їхні назви. Уявляєте собі, яка була потреба в лідерах, хто би міг би очолювати цю навчально-виховну роботу.
Служіння Прескотта в відділі освіти Ге Ка підготувало церкву до значного розширення і якісного зростання освітньої системи. Ну, потім журнал видавався, потім ми знаємо, що в дев'яносто другому році Елен Уайт переїхала до Австралії, і вона допомогла заснувати коледж Авондейл. От досить цікаво рух за створення початкових шкіл. Я би хотів би, щоб наші вчителі, викладачі цього закладу звернули увагу на, на ці от речі. Що сталося в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році? Пожвавився рух за створення початкових церковних шкіл. Добровольці з числа студентів адвентистських коледжів пішли викладати до, до новостворених церковних шкіл. Було достатньо шести дітей, але Елена Уайт якраз пише про це, якщо в церкві є шестеро дітей, то вже є необхідність, потрібно відкривати школу. Було достатньо шести дітей, щоб школа почала функціонувати. І ці події, цей такий добровільний рух надання допомоги нашим школам, утворення шкіл, оцей рух назвався рух тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Сазерленд був одним із ідейних натхненників цього руху. І от зверніть увагу, важливим компонентом стала жертовність. Тому що ті, хто відгукнувся на заклик, отримували невисоку платню. А звідки, звідки взяти було ці кошти, якщо школи невеличкі, незначні, звичайно, вони, вчителі не могли отримувати високу платню. Але ці молоді люди готові жертвувати були. Так, нові вчителі були настроєні на місію і готові були миритися з бідністю. Я вам скажу, напевне, також і подяка і вашим вчителям тут, в цій школі, тому що їхні зарплати не є такими великими, як би це хотілося. Нові вчителі були настроєні на місію і готові були миритися з бідністю. Церковна система початкових шкіл зростала з приголомшеною швидкістю. Зверніть увагу, з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсотий рік кількість початкових шкіл зросла з вісімнадцяти до двохсот двадцяти. І слава Богу, що на даний період церква адвентистів поступається лише католицькій церкві по кількості учбових закладів, які ми сьогодні маємо. Наближаючись до завершення, я хотів прочитати, ну, такі цитати або роздуми наших братів, сестер, які зробили великий вклад до розвитку історії, розвитку нашої освіти.
Ну, ви що бачите на слайді, це ось про що говорив Коберник Олександр Петрович. Він дійсно в Західній конференції започаткував школу у Львові, а потім, коли була потреба на Тячево, він поїхав туди на Тячево і дуже багато докладав зусиль. Я думаю, я прочитаю те, що він говорив. Християнські навчальні заклади мають унікальну можливість допомагати церкві в розвитку та розповсюдженні біблійного світогляду. Нейтралітет в освіті – це міф. От оце, можна сказати, ключове слово, речення. Нейтралітет в освіті – це міф. Ну, хтось може казати, ну, в школі що там маленьким дітям, що там викладають, яка є небезпека, яка там ідеологія, але це міф. Хоча саме за нього і тримається сьогоднішня сфера освіти, стверджуючи, що релігія та освіта несумісні, і вихолощуючи із системи освіти та виховання нібито духовний аспект, авторитарно на державному рівні заповнює весь зміст програм ідеологією, наскрізь просоченою секулярним мисленням. Дійсно, друзі, так воно і є, ми не повинні обманювати, тому що наші діти, опинившись в такому середовищі, вони зазнаються певного впливу. Ну, а Анжела Поліщук, яка також була директором школи у Львові, вона на своєму, у своїй статті «Виклики та переваги християнської приватної освіти» вона говорила про знайомі нам речі, але вона говорила авторитетно, тому що вона пережила все те на собі, бачивши результати цієї роботи. Прийшов час, коли велика частина суспільства поставила перед собою запитання, як зберегти дітей у християнському світогляді. Виникли світ... виклики світськості почали занадто тиснути на сім'ї, на сім'ї, молодь і дітей, а батьки ставали більш зайняті. Саме тоді найчастіше почастішало рішення віддавати дітей в такі заклади, де є субкультура християнського середовища, де є християнська атмосфера поваги, де є молитва, де вчитель формує звички учня, які не суперечать Святому Письму, де гартується характер і виникає нова генерація покоління, котра не знатиме армійської стрункості державної школи, тиску великих класів, тиску колективу.
І кінець цитати. Дитина виховується в середовищі, де є духовний наставник капелан. У такому закладі є викладання шкільних предметів через призму біблійного світогляду, коли виконується державна навчальна програма, в якій говориться про природничі закони, але при цьому також робиться акцент на креаціонізмі, ну це наука, яка, ну, стверджує, що Бог створив світ. Дитина гармонійно всебічно розвивається, адже суспільству не потрібні одинокі нещасливі генії в майбутньому. Нам потрібні щасливі діти наших церков та нашої країни, які принесуть користь у тих сферах, де вони себе знайдуть. Так, швиденько перегляньте основні філософські тези адвентистської освіти. Ось ви можете бачити про це. Ну, наступні тези адвентистської освіти – це і Христос, центр, джерело мудрості, Біблія, стандарт істини, і навчання чути голос Бога також і в природі. І на завершення я вам розкажу такий маленький досвід, ті, хто, ну, можливо, навіть і знаєте, чули про те. Це директор школи на похороні батька дитини, яка навчалася в школі. Вона, директорка, розказувала досвід це перед усіма присутніми там на тих похоронах. Вона казала, що у цього мужчини, що помер, був син, і є син, який не зовсім, ну, добре, коректно себе поводив в школі, і через, через багато попереджень цю дитину було виключено із школи. Але на наступний день батько цієї дитини прийшов до директора і сказав: «Я не можу його втратити». Він розумів, що якщо дитина повернеться в державну школу під вплив хлопців, які будуть справляти на нього поганий вплив, дитина просто пропаде. Але директорка, учбовий там, ну, адміністративний склад школи казав: ні, він нам скільки біди приніс, скільки ми мали проблем з ним, ні, ми цю дитину не візьмемо. Вони відмовили батькові, але на другий день цей батько прийшов ще раз. І він знову сказав: я не можу його втратити. Я не можу його втратити. Йому сказали, що ні. Але коли він вже прийшов в п'ятий день із таким наполегливим проханням, то вони зламалися і сказали: добре, ми беремо вашого сина. Він, ну, переживав і думав про те, ким стане його син. І хоча він помер, але він, син залишився в хорошому оточенні в християнській атмосфері.
Нехай Бог благословить і вас, і ваші всі зусилля. Не вагайтеся, ця справа Божа, вона завжди, всі школи починалася із маленького, пройде декілька років, буде завершено і будівництво, але і будуть у нас учні, будуть хороші, хороші наші класи. Нехай в новому навчальному році Божі чуда проявляться в пошуку хороших викладачів. Ну, наскільки я вже знаю, на, на перший клас у нас дуже хороший викладач є, з досвідом. Наш заклад ліцензований, ми нічим не відрізняємося від інших державних там закладів, але те, що у нас є, немає ніде в інших школах. Тому давайте будемо цінувати цими можливостями, які ми маємо. Давайте подякуємо за все Богу. Амінь. Господи, щиро вдячний Тобі за Твою любов, турботу і за те, що Ти утворив різні інституції в своїй церкві, і, зокрема, відділ освіти, для того, щоб поширювати актуальні принципи християнської освіти, щоб Ти був нашим найкращим вчителем і щоб наші діти могли отримати правильне виховання. Сьогодні, Господи, коли світу загрожує фальшива небіблійна модель сім'ї, коли це нав'язується дітям, коли ми стикаємося з багатьма викликами, Господи, допоможи, щоб наші школи стали містами втечі, де би вони були захищені від цього поганого бездуховного впливу. Благослови, Господь, школу тут, у цьому місці. Даруй, Господи, хороший розвиток і перспективу, щоб у всьому, Господи, виявлялася Твоя сила, Твої чудеса для слави Твоєї. Дякуємо, Господи, за почуту молитву і будь за все прославлений, звеличений Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.